В Черкасах з'явилося воістину райське місце. Тисячі писанок прикрашають дерева в сквері «Юність». Все це в рамках фестивалю «Писанковий рай», про який ми зараз і розповімо. Міський фестиваль «Писанковий рай» відбудеться в сквері «Юність», де зараз ми можемо споглядати неймовірно гарні писанки, виконані вихованцями позашкільних навчальних закладів. А другого травня о дванадцятій нуль нуль відбудеться традиційне обрядове дійство «Свято Великодня». Концертні програми шкіл естетичного виховання та пленери юних художників на території скверу триватимуть з третього травня, початок о шістнадцятій нуль нуль. Міський фестиваль «Писанковий рай» буде тривати аж до сьомого травня, тому черкащани мають ще вдосталь часу, щоб насолоджуватись красою. Особливо писанки подобаються діткам. Да, Іванка? От ми і запитаємо у батьків і дітей їхнє враження.
Мені дуже сподобалась писанка.
А які найбільше?
Всі.
Дуже гарна виставка. Якби ви побільше було таких дерев. Дерев. Сподобалась вам виставка? Гарні яєчка, да, дівчата?
Ну, довольно неплохо, красивые яички, грубо говоря.
Сподобалась тобі виставка?
Сподобалася оця, оце яйце.
Е, Зрештою, е, як кажуть російською мовою, шкода, не можу сказати українською, за неімінням нічого. Чудово і те, що ми зараз маємо. Е, Як мінімум, це вже якийсь роз- розвиток і поштовх до чогось такого наближеного до хороших традицій наших українських, тому що в нас мода пішла на запозичення не сильно приємних речей, як на мене, це той самий Хеллоуін, якісь такі достатньо дикі речі. Але якщо ми почнемо звертати увагу на наші нарешті традиції і вишиванки вдягати не тому, що модно, а тому, що це наша історія і що це гарно, ем, то це буде набагато краще. Щоб це йшло від свідомості, а не від якогось там тен- трендів і іншого такого от речей, які швидко проходять.